Є три кандидати, названо імена тренерів, які можуть замінити Сергія Реброва на чолі національної збірної. Наполі знову активізувався у питанні Судакова, а також півзахисник «Динамо», який не поїде з командою на зимовий збір. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та багато інших тем опинилися в об'єктиві нашої уваги, тож саме про це і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас про вподобайку до цієї роботи та підписку на канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо і поїхали! Традиційно для зимового міжсезоння ми сьогодні знову будемо багато говорити про трансфери, адже багато пишуть про донецький «Шахтар», і про цей клуб ми навіть поговоримо в окремому блоці, адже там справді новин дуже багато, щоправда, всі вони поки що стосуються виключно футболістів на вихід. Розпочнемо, звичайно, із найголовнішого. Це нова серія переходу бодай кудись Георгія Судакова, і на цей раз у контексті футболіста знову активізувався Наполі. Як відзначає портал Tutto Mercato Web, Наполі, власне, спробує придбати українця вже у січні, однак зазначають, що це буде дуже непросто, якщо зважати на фінансові апетити «Шахтаря». Особисто зацікавлений у переході головний тренер команди Антоніо Конте, якому нині вкрай потрібен креативний футболіст у середню лінію, особливо якщо зважати на можливі проблеми у складі через чутки про відхід до іншої команди Джакомо Распадорі. Журналіст Марко Кантеріо інформує, що неаполітанський клуб і взагалі сподівається оформити трансфер все ж таки у січні і хоче зробити це на максимально вигідних для себе умовах. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у цей перехід і у скільки ви б оцінили нинішній стан Георгія. Далі знову до теми вінгера Олександра Зубкова, якого у Туреччині, здається, все ж таки не буде, натомість активізувався у контексті цього трансферу ще один клуб з Америки. За інформацією журналіста Тома Богерта, клуб із штату Каліфорнія Сан-Дієго серйозно поклав око на вінгера збірної України. І якщо вірити джерелу, то американці вже розпочали перемовини із «Шахтарем» щодо власне цього трансферу. Наразі гірникам пропонують за Олександра близько п'яти мільйонів, але вони хочуть вторгувати більше, тож там перемовини тривають. Неочікувано може покинути клуб і легенда українського футболу Тарас Степаненко. За інформацією турецького журналіста Ерсана Сердала, інтерес до гравця проявляє Сіваспор. Контракт Тараса із «Шахтарем» спливає влітку двадцять п'ятого, тому перемовини щодо можливого переходу можуть стартувати вже взимку. Ну і до офіційного покинув команду Бартол Франьїч, його Вольфсбург забрав у «Шахтаря» та віддав в оренду у «Динамо Загреб».
Продовжуємо говорити про трансфери, і зараз піде мова про Ворсклу, яка забрала у «Динамо» захисника, забрала гравця з-за кордону, а також, власне, і про саме «Динамо». Цю команду може покинути досвідчений півзахисник. Отож, для початку до полтавського клубу, які офіційно оголосили про оренду із київського «Динамо» Навіна Малиша. Орендна угода двадцятиоднорічного гравця розрахована до кінця сезону. Раніше ЗМІ пов'язували можливу оренду Малиша у Ворсклу із переходом у зворотньому напрямку захисника Іллі Крупського, однак останніми днями пишуть про те, що «Динамо» все ж таки вибуває з боротьби за гравця, адже не готове платити за нього майже три мільйони. Водночас оформив полтавський клуб перехід півзахисника національної збірної Косово Мілота Авдилі. Повідомляється, що гравець вже погодив із командою умови особистого контракту, і відповідна заява навіть з'явилася на сайті швейцарського клубу «Арау», кольори якого він до останнього часу захищав. На сайті Трансфермаркет повідомляється, що сторони уклали контракт терміном на один рік, а перехід обійшовся команді Максимова у сто тисяч євро. Ну а далі до «Динамо», власне, адже столичний клуб поступово виходить із відпустки та починає проходити попередній медогляд перед майбутнім збором. Згідно з даними, опублікованими на офіційному сайті, разом з іншими футболістами команди медогляд проходить і Богдан Слюбик, поки що ще гравець Руху, який, втім, у Туреччині буде тренуватися під наглядом Шовковського. Водночас у групі футболістів немає Володимира Шепелєва, який, як очікується, покине команду, і раніше його пов'язували із львівськими Карпатами. Приємні новини приходять до нас також із Британії, а конкретно із Евертона, адже там місцевий клуб активізувався у питанні пролонгації контракту із Віталієм Миколенком. Відповідну інформацію надав Фабріціо Романо, а власне Фабріціо Романо у футбольному світі прийнято вірити, і саме він стверджує про те, що іриски прагнуть продовжити контракт Віталія, який нині чинний до двадцять шостого року. Можливо, з метою подальшого перепродажу, а можливо, з метою просто впевнитися, що він нікуди не поїде, але все одно це супер приємно. Бажаємо Віталію успіхів у Евертоні у майбутньому. Ну а завершимо сьогодні темою національної збірної, адже напередодні у інтерв'ю проекту «Татотаке» нинішній тренер Тернопільської Ниви і колишній очільник Вереса Юрій Вірт назвав імена трьох тренерів, які в теорії могли б замінити Сергія Реброва на чолі головної команди. Вірт відзначив Юрія Вернидуба, Романа Григорчука та Олександра Шовковського. Вернидуб, він мотиватор і це його сильна сторона. Григорчук, мені здається, що за нього агресивний футбол був би точно. Шовковський, він всюди знаходить баланс, і футбол агресивний, який зараз показує «Динамо», мені дуже подобається. Це той футбол часів Лобановського, сказав Вірт у ефірі ютуб-каналу «Татотаке». Напишіть у коментарях, чи розділяєте ви таку думку і чи бачите когось із цих наставників на чолі національної збірної після Реброва.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще попросимо про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви наставите, тим краще це буде працювати для алгоритмів Ютубу, який буде пропонувати цю роботу все більшій і більшій кількості людей. А також наостанок ще перевірте підписку на цей канал. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.